Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії вітає. Ми зараз знаходимося в чудовій квартирі 92 метри квадратних, всього за 85 тисяч. Місце знаходження квартири неподалік від ЖД автобусної станції. Відповідно, до центра міста пішки кілька хвилин. Квартира в охайному стані. І тепер більш детально подивимось і все розповім. Ну, по-перше, ви зараз бачите вітальню. Що хочу сказати, все добре виглядає. Стосовно ремонту, мені здається, ремонт свіжий, можливо, викинути лишні речі. Ось бачу, тут навіть був кондиціонер, тому встановити його ще раз буде не проблема. Маємо балкон. Зараз подивимось. Ось такий балкон і, власне, вид на вулицю. В квартирі у нас три спальні кімнати, один санвузол, вітальню побачили, йдемо далі. Чудовий варіант для здачі в оренду. В принципі, нічого навіть робити не потрібно. Ось бачите, кухня, яка простора, світла і охайна, меблі теж в охайному стані. Навіть як для оренди нічого міняти не потрібно. Ось така ще є галерея, вода, каналізація, все підведено, стоїть бойлер, що дуже зручно. Ідемо далі. Ну, про Гандію ви вже знаєте, тому все, що вам цікаво, можете подивитись в інтернеті. Як то кажуть, окей, Google. А насправді, якщо без жартів, то досить багато розважальних закладів, школи поряд, парки, спортивні зали та інше. Ванна ось так виглядає, досить простора, акуратна і свіженька. Ідемо далі. Спальня одна, бачите. Невеличка, але досить компактна і місця, в принципі, достатньо. Наприклад, для дитячої кімнати. Ще є вбудована шафа. Що ще потрібно? Так, ідемо далі. Друга спальня, вона трішки більша. І, в принципі, сюди можна поставити більшу, як вона зветься? Ліжко. О, ліжко більше. Ось таке. Вчимо українську разом. Йдемо далі. І третя спальня, вона вже набагато більша. Тут вже стоїть ось таке класне ліжко велике. Ви бачите, який цікавий простір. Ремонт мені подобається, причому дійсно він наче свіжий. Так, місцями є якісь недоліки, але, ну, в принципі, я б їх навіть не помітив, якби не дивився кожного дня багато квартир для вас. Ось коридор і, власне, під'їзд. Так що нагадую, друзі, 92 метри квадратних і всього за 85 тисяч неподалік від ЖД вокзалу, від автобусної станції. Це все в одному місці, до речі.
Просто ціна шара. Не зволікайте. Із нашого будинку нагадую, що квартира знаходиться на першому іспанському поверсі, тобто на другому нашому. Є ліфт і ось такий широкий під'їзд. Це досить вулиця. Наш будинок.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.